Я написав вірш, хочу вам розказати на початку відео вірш. Весна вже стукає в віконце, ось-ось малярне вийде сонце. В роботу тачки не беру, але фарбую Камару. І сьогодні в нас в роботі буде Chevrolet Camaro, на якому ми будемо замінювати колір. Сьогодні буде незвичайний відос, тому що сьогодні нас буде двоє в кадрі. До мене завітав технолог всія Mirka в Україні. Дуже насправді цікава історія, тому що я набрав Жені десь декілька днів назад і кажу: Жек, мені треба обдерти до металу тачку і треба зробити це максимально швидко. Як мені це зробити? Він каже: Мішаня, скоро буду в тебе, збираю інструмент. І ось він в Черкасах. Зараз він коротко розкаже про те, що він привіз, в тому числі нова машинка, ви могли її бачити на можливих відосах в Тіктокі, Інстаграмі і так далі, на можливих виставках Сія, да, і... Коротше, всі автошоу в світі форсили просто відоси про цю машинку. І от нарешті вона в Черкасах, і сьогодні ми будемо нею фігачити.
Черкаси сьогодні спробують новинку deros rs та звичайний deros. deros rs – це новинка в Mirka, вона чиста роторна машинка, сімсот п'ятдесят ват фінської потужності і дві з половиною тисячі обертів. Міша сьогодні спробує її на вібрацію, на звук. Тут шістдесят один децибел шуму, це приблизно шістдесят три у стиралки, тобто ти її взагалі не будеш чути. Да. Сьогодні у нас буде такий експрес-тест. Ми сьогодні цілу машину знімемо повністю до металу за допомогою абразивів теж мірковських. Це іридіум, це латексний паперовий абразив. Тільки такий нам потрібен. Нам не потрібен сюди Galaxy, тому що Galaxy – це плівковий абразив. І під час роторного руху буде сильно нагріватись. Тому нам треба паперовий, він
Тобто ця машинка, вона тільки роторна, так?
тільки роторна, так. Ми можемо неї шліфувати абсолютно будь-які поверхні. В принципі, якщо ти працюєш по мокрому, да, тобі треба все швидко зняти, то це саме твій вибір. п'ятнадцять хвилин і в тебе повністю капот знятий до металу.
Прошу підмітити, що Женя сказав, що на капот нам піде п'ятнадцять хвилин, щоб зняти повністю капот до металу.
Але якщо ти, типу, вже його пару разів знімав, бо перший раз ти будеш там пробувати, да, десь, да.
О, пішло. <laughs> Зараз ні, будемо тестити.
Ну окей, ну двадцять максимум.
Скажи, який номер абразиву, яка, яка градація?
Е, Mirka рекомендує сто двадцяту градацію почати.
Угу.
Це якщо один раз була машина фарбована. Якщо декілька разів, то можете, в принципі, взяти вісімдесяту градацію.
Тобто вісімдесяткою ми не працюємо взагалі?
Ну, нема сенсу, тому що сто двадцятка буде просто знімати як масло.
Угу.
І про...
Клас, мені вже цікаво.
О, і потім перебиваємо сто двадцяту града... сто вісімдесяту градацію і, в принципі, можемо або мокрий по мокрому, або ґрунтом наповнювачем все перекривати.
Супер.
Да?
Е, так, і скажи ще, будь ласка, окрім е, Мірки е, deros rs, що ти ще привіз нам?
Так. Ще ми отаку штуку спробуємо. Це deros сімсот п'ятдесят. Багато хто думає, що це тільки будівельна машинка. Насправді ні. Вона може підійти будь-куди. Це стандартний deros сто п'ятдесят. Це трошечки нестандартний сто сімдесят п'ять.
Візуально наче трошечки більше, але насправді на тридцять шість відсотків більше. На тридцять шість відсотків ти швидше і якісніше зробиш будь-яку роботу. Так само сьогодні затестиш. Добре?
Да, класно.
Сюди у мене є абразиви Galaxy, тож я не думаю, що буде питання в тому, чим шліфувати.
Супер.
Абразиви взагалі цілих три чемодани.
Класно, я люблю, коли так, коли приїжджають зі всім своїм і дають можливість попрацювати безкоштовно.
Так, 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 так.
<laughs>
Також для Deros немало важлива моментик. У нас тут є deros rs. На нього йде така спідничка, її можна ставити, можна знімати. Вона взагалі слугує для того, щоб забирати пил. Але якщо ти працюєш з важкодоступними місцями, її можна зняти і поставити на вибір отакі от м'якенькі інтерфейси. Камінчики будуть більше продавлюватись в інтерфейс, да, ніж до металу, але все одно він абсолютно класно працює.
Угу.
Наприклад, десяточку поставили і якесь округле місце можна дуже легко обробляти. Тобто для тих людей, хто думає, що це чисто для рівних площин, ні, абсолютно для будь-яких. Навіть дзеркало можна отак от з легкістю обробити. Ну, якби воно було металевим, бо пластик одразу знімемо, так?
Можна пластикове дзеркало зняти до металу.
Да.
Да?
<laughs> До дзеркала.
Ну що, друзі, давайте будемо пробувати. Зараз Євген нам покаже спочатку, як правильно працювати цим інструментом, і потім ми будемо фігачити і постараємося за день стерти до металу весь автомобіль.
Так, зараз ми перевіримо коротенько взагалі, наскільки голосно вона працює і як вона працює. У нас тут є дві кнопки, одна старт, одна вимкнути. Але, по суті, якщо тобі треба вимкнути, можна будь-яку з них натискати. Якщо ти натискаєш кнопку без затримання, без фіксації, то вона працює пару хвил-, пару секунд і вимикається.
Угу.
Тому тобі треба дуже швидко раз, два.
Угу.
Тоді зафіксувались оберти, і ти працюєш, і там вже плюс-мінус додаєш. Отак от у нас, значить, машинка працює на семистах обертах.
Угу. Ля, тихенько, ти що?
Якщо мікрофон чує чи ні.
Та вообще, та я не чую її. Це вона вже крутиться? Ну поверни. Блін, прикол. <laughs>
Так, додаємо тепер у нас по триста плюс.
Ну, друзі, дійсно, стиралка потужніше і голосніше працює в, вдома в мене. Вона як холодильник працює, просто єле.
Дві з половиною тисячі обертів. От вона працює. У нас є кнопка старт. Якщо ми її натиснули, машинка працює пару секунд. Це якщо треба мануально щось підшліфувати. Щоб зафіксувати оберти, швиденько нажимаємо з замочком. Раз, два. Все, вона працює. Щоб вимкнути, будь-яка з цих кнопок. Наприклад, ця. Вимикати з мережі, якщо ви в процесі, не обов'язково.
Угу.
Це тільки якщо ви в кінці дня закінчили роботу, машинку бажано обдути повітрям стислим. І, в принципі, все. Ще рекомендація від Мірки – завжди шліфувати на максимальних або перед максимальних обертах, тому що якщо ви ставите мінімальні, ви сильніше будете тиснути на машинку, тобто буде перевантажуватись мотор і можете десь дуже глибоко залізти до металу. Тому максимальні перед максимальні оберти, дуже швидко абразив буде працювати, знімати всі ці лакофарбові покриття.
Впевнено і легко.
Ну що, тепер Жека нам покаже, як це працює, покаже, як працює ця машинка, як нею правильно шліфувати, до якої пори треба шліфувати і найголовніше, якою градацією абразива.
Тож, починаємо ми шліфувати. Обираю я сто двадцяту градацію, абразив Iridium. Він з мультиотворами, тому я навіть не витрачаю час, щоб попасти. Поставив. На машинку я взагалі не тисну. Спочатку ми її поклали і запускаємо. Не намагайтесь одразу дійти до металу, тому що таким чином у вас абразив швидше сяде. Спокійно рухаємось.
Ля, це просто чудеса. Весь, у нас капот, до речі, в подвійному окрасі. Тут двісті, двісті з копійками мікрон.
Вже фарбований, так? Да?
Ля, ні, дивися, двісті мікрон, але капот не фарбований. Значить, з заводу у Chevrolet двісті мікрон це норма. Тому що я його фарбував товщиком, я думав, що в нас тут двісті мікрон, отже, подвійний окрас. Ставимо інтерфейс десять міліметрів для того, щоб прошліфувати в важкодоступних для цього, для цієї машинки місцях.
Було легше.
Тобто там, де є нерівності певні.
Поїхали. В принципі, по рекомендації, грубу градацію ти доходиш до ка те ель ґрунта, і потім вже сто вісімдесятки можна цей ка те ель добивати до основи.
ка те ель – це катафорезний ґрунт, правильно ти маєш на увазі?
Так, так.
Страшно, але я готов. <laughs>
Ну давай.
Клас. Так, будь ласка, мікрофончик.
Дивись, можна, якщо хочеш, спробуй зараз сто двадцятку, по суті, на палець вона як нова.
Угу.
Давай, знаєш, як ще зробимо?
Клас. Ні, я не знаю, мені вже подобається.
Давай, давай знімемо спідничку, щоб ти бачив, що відбувається.
При тому... Давай. Тобто, фактично, це роторна машинка, да?
Так.
Але з легким пиловідведенням.
Так. Ну, тут нормальне пиловідведення. Звісно, воно трошечки стає гіршим, коли ти знімаєш спідничку цю.
Ага.
Але ми так просто для тесту, щоб побачити взагалі, як вона працює. І дуже сильно в таких вигнутих місцях легше без спіднички.
Це ліпше, тому що в нас е, з, з інтерфейсом грає метал. Тобто, тому що капот він сам по собі м'який, плюс е, він алюмінієвий.
Ага.
От. А без інтерфейсу цей ефект буде ще більше. Да. От мені передостанні це топчик, вообще. Передостанні оберти якраз то, що треба.
Алюміній гріється, так дай Бог. Працюємо, підняли, там щось помацать, і потім працюємо далі. Оберти збільшуються.
Ні, вони от завжди тримаються однакові.
І тобто я, якщо, наприклад, потримав машинку вімкненою, потім починаю шліфувати, мене не буде в цьому місці такого, як, ну, рит.
Буде зарізка, тому да, під кутом бажано не ставити, паралельно до площини.
Ага, буде. Угу, угу. Або починати просто вже на, на самому металі. Тобто вімкнули і пішли.
Ну, бажано так, да.
Да? А була б потреба в щоденному використанні, однозначно. Це тупо, ну, це набагато швидше, ніж кислота. Це набагато швидше, ніж звичайний ексцентрик. Це ліпше по пиловідведенню, ніж роторна звичайна машинка, якою хлопці стирають до металу.
Болгарки, да?
Да, да, іменно болгаркою. Третина капоту стерта, при тому, що ми ще балакали, переставляли абразиви, тестили і так, і так.
І взагалі ти її перший раз робиш.
І я перший раз її в руках. І, до речі, вона не важка. Вона на відео виглядає так, наче, ну, така досить велика машинка.
А насправді один і вісім, це найлегше.
один і вісім кілограма. Е, так от, ми пройшлися сто двадцятим та сто вісімдесятим абразивом, і на даний момент в мене немає довіри до цієї поверхні, як готової до нанесення мокрого ґрунта. По-перше, риска е, іде велика, направлена, можна сказати. Е, по-друге, е, сто вісімдесятка на таких обертах, я думаю, що вона нарізає, дай Бог. Тому я думаю, що треба перебити або п'ятіркою п'ять міліметрів хід ексцентрика сто вісімдесятим, або двісті сорок. Ну, я думаю, що сто вісімдесятим буде достатньо на металі, двісті на сталі, двісті сорок буде достатньо на алюмінію.
Давай спробуємо.
Але на ексцентрику.
Давай, якраз ми тут одразу і закінчимо і перейдемо до металу на двері.
Давай, давай.
Давай.
Давай, давай. В чому дуже зручна mirka і її подібні інструменти, в тому, що у вас все на швидкоз'ємах. Тобто тобі не треба десять е, вилок підключати в десять розеток, купу подовжувачів і так далі. В тебе з шлангу виходить просто один роз'єм електричний і один роз'єм повітряний. Все. І ти працюєш завжди на одному і тому самому роз'ємі і змінюєш тільки просто самі накладки. Дивись, яка думка. Хочу спробувати тут двісті сорок, тому що, знаєш, от в якому форматі, в якому форматі я б це розглядав.
Я слухаю і дістаю.
Сьогодні мені треба зняти до металу тачку, але ґрунтуватиму я її, наприклад, через три дні, тому що в мене ще є там ремонт, шпаклівки і так далі. І метал буде стояти три дні. Тому я би зробив так. Ми працюємо ер ес-кою, перші дві градації збиваємо до металу, і потім п'ятіркою через три дні безпосередньо перед ґрунтуванням ми проходимо вже, збиваємо окось, який, ну, може з'явитися на, на металі. І я б робив це, мабуть, двісті сорок, але давай спробуємо, як він е, переб'є е, риску від сто вісімдесятого ротора.
Давай.
Так, я хочу попрацювати двісті сорок, а Жека мені не дозволяє, каже, що хоче розповісти різницю між двісті сорок і двісті двадцять, тому що двісті двадцять в малярці це є недооціненний е, абразив, який користується попитом в деревообробці, наскільки я розумію, правильно?
Так.
Тому що в мене клієнти часто запитують, які займаються деревом, а в автомобілебудуванні чомусь ні, ну саме в малярці.
Усюди.
От розкажи, будь ласка, нам різницю, чому саме двісті двадцять?
Ну, більше не в... Так, більше не в дереві, а в будівництві, але, по суті, для звичайного майстра це наче двадцять одиниць, але в них кардинальна між собою різниця до двісті двадцятої градації, можу впевнено казати про мірку, це суто керамічне зерно.
Угу. Ага.
двісті сорок це вже починається мікс кераміка і оксид алюмінія. Тобто, якщо їх взяти отак от обидва, то оця двісті двадцятка відшліфує відсотків на п'ятнадцять-двадцять більше площини, ніж двісті сороковка.
Угу.
Через те, що алюміній буде трошечки швидше сідати, а кераміка довше буде триматись.
Тобто на сто двісті сорокових кружків в нас припаде десь там вісімдесят двісті двадцятих. Тобто ми на пачці там економимо двадцять відсотків коштів.
Так. Да. Але, але це не тільки економія в грошах, на абразив це економія е, в електроенергії, в опаленні, якщо ти взимку працюєш. Тобто ти швидше працюєш.
Так. Значить, працюємо двісті двадцять.
Я раджу двісті двадцять.
Давай.
Так, друзі, на годиннику десять, вже майже п'ятдесят. Я залишаю Мішу. Міша сьогодні зробить або рекорд, або, або дуже сильно просто втомиться. Да. Я прийду трошечки пізніше, десь о шостій вечора, і ми подивимось, що вже Міша зробив. Добре?
Да, да.
Мікрофон тобі.
Все, Жеку відпускаємо і зараз будемо засікати, за який час ми знімемо металеву деталь, тобто стальну дверку або крило. Ну що, на алюмінії ми спробували, як працює нова машинка deros rs, rs. А зараз я хочу спробувати на стальні деталі і засікаємо час. Беремо дверку, зітремо її на дев'яносто відсотків, так як там є ручка ще не знята, тут навколо, там, де стоїть дзеркало, не дуже зручно знімати, тому засікаємо. У нас зараз десята п'ятдесят п'ять і починаємо в розвалочку зі сто двадцятого абразиву. Я планую пройти сто двадцятим до катафорезу і на цій же машинці сто вісімдесятим зніму катафорез. А потім вже безпосередньо перед ґрунтом ми будемо проходити більш мілким абразивом. Ну що ж, друзі, одинадцята двадцять, до металу я стер, виходить за двадцять п'ять хвилин цілу дверку з купе. Тобто це як півтори дверки звичайного автомобіля. Е, оці от місця всі на згинах дуже стрьомно проходити цією машинкою, тому що вона капець яка потужна. Тому я її буду проходити вже п'ятиміліметровим ексцентриком звичайним. Е, що можу сказати? сто двадцятий та сто вісімдесятий абразив – це у нас сталь.
Е, двадцять п'ять хвилин, при тому, що я не досвідчений юзер, тобто це друга моя деталь, яку тру я в житті цією машинкою. Я думаю, що під кінець дня я покращу цей показник десь на п'ятнадцять хвилин, як мінімум. Дуже ефективно працює, працюєш реально отак на цигарці просто. Ти просто водиш машинку, вона робить роботу всю за тебе. Єдине, що за рахунок того, що машинка важка, є труднощі на початках працювати на таких от поверхнях, які прогинаються, тому що вони починають прогинатися, абразив зарізається в лакофарбове покриття і так далі. Але це справа досвіду. Тож, в принципі, в принципі, я думаю, що якщо ви працюєте з деталями під прибор, якщо ви стираєте регулярно лакофарбове покриття до металу, то ця машинка у вас просто must have, тому що, ну, тим паче ціна у неї як у звичайного Дероса, тобто це не є якийсь космічний інструмент. Головним меседжем цього відео стало те, що ми вам презентували Мірку ар ес. Це машинка, яка відмінно знімає лакофарбове покриття до металу. Але я забув сказати, що це Chevrolet Camaro, це проект, який ми робимо. Якщо вийде, ми вставимо, що ми хотіли спочатку зробити з цього автомобіля, ну, що хотів власник зробити. Потім ми вирішили, що це буде в нас переодітий автомобіль в ZL, тобто бампери, спойлер, пороги будуть інші. І ми будемо фарбувати його в два кольори і з елементами графіті. Тож не пропустіть наступний відос, підпишіться, тому що наступний відос у нас буде з фарбувальної камери, де ми будемо його фарбувати і наносити графіті на задню частину автомобіля. Це все наразі поки що, що я скажу про цей автомобіль. Потім ми його будемо заклеювати в прозору матову плівку і потім загружаємо на евакуатор і веземо за кордон. Тож не пропустіть, слідкуйте, буде дуже крутий проект, дуже крутий відос. Дякую вам за підписки, коментарі та лайки.